Вітаю, я Недоля Руслан, студент групи 3К1 23-24 навчального року. Мій проект на практику з комп'ютерної схемотехніки – це електронний контролер сейфу. Для пристрою я використав такі компоненти: мікроконтролер Arduino Uno, LCD дисплей з модулем розширення I2C, номеронабірник, сервомотор, давач температури та вологості DHT11, інфрачервоний приймач, модуль RGB світлодіода, фоторезистор та пасивний п'єзодинамік. Мій пристрій працює наступним чином. При запуску ініціалізуються всі компоненти, і пристрій переходить в режим очікування вводу. Є два способи вводу – номеронабірник та пульт дистанційного керування. Користувач повинен ввести пін-код з 4 цифр, записаний в постійній пам'яті контролера. Якщо введений код правильний, сервомотор відчиняє кришку сейфа та очікується натискання кнопки. При короткому натисканні сейф замикається. При довгому перед закриттям викликається функція зміни коду. Код зберігається в постійній пам'яті пристрою і не стирається після вимкнення живлення або при перезапуску пристрою. Також пристрій має кілька давачів: сенсор освітленості, який відповідає за автоматичне ввімкнення-вимкнення підсвітки екрану, давач температури та вологості виводить поточні значення на екран та вмикає тривогу при перевищенні заданих нормальних значень. Щоб вимкнути її, треба зачекати нормалізації параметрів і затиснути кнопку. Дякую за увагу.